Так, доброго дня всім. Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це в нас Fox, торгова марка FKMD, Fox Knives Military Division. Модель називається Predator. Хижак. Колір зелений, досить непогане покриття на клинку, хоча й не таке стійке, як DLC. Ось тут видно. Сталька N690. Отже, для розбирання нам знадобляться дві біти. Т6 для кліпси та бонок і Т8 для осьового. Починаємо з кліпси. Ось так. Далі відкручуємо гвинти плашки. Гвинти різного розміру, тому важливо не переплутати розташування. Ось так. Так, і відкручуємо осьовий. Так, плашка, лайнер, клинок, спейсер. Бонки теж головне не переплутати, вони різного діаметра.
Останній гвинтик. Ножа розібрано. Так, розберемо деталі. Почнемо з плашок. Вони мають досить цікаву фактуру. Зроблені з матеріалу, що носить назву Forprene. В принципі, точно такий же використовується для пластикових деталей зброї. Так що відчуття при використанні цього ножа досить специфічне, але при цьому приємне. Плашки ніяк не полегшені, але вони взагалі майже невагомі. Якщо не забуду, то поміщу у кутку їх вагу окремо. Далі. Лайнер без замка. Дещо полегшений. Має отвори під кліпсу і отвори під всі потрібні кріплення. Бачимо на верхній частині лайнера насічку для утримання ножа. В іншому нічого особливого. Покриття, здається, таке саме PVD, як і на клинку. Лайнер з замком. Ну, по-перше, звертаємо увагу на сталеву кульку детента. Вона не керамічна. Далі. Багато хто може сказати, що ось цей отвір в самому лайнері сильно послаблює замок, але я б так не сказав. Замок досить тугий. На самому замку досить груба пилка, ось така насічка, яка наче підвищує зчеплення, але пальці вам дякую не скажуть. Напевно, розраховано під рукавиці. Теж дещо полегшений, теж з PVD покриттям. Антипроворот знаходиться саме в цьому лайнері. Антипроворот підосьовий. Бонки, як бачимо, антипровороту не мають. Це важливо. Далі клинок.
Має ось такий цікавий грінд. Зйомний шпиньок. Причому, судячи з його висоти і кута заточування ножа, мені здається, що його доведеться зняти перед заточуванням. Торкс Т8. Далі. Отвір детенту. Наскрізний, а не просто заглиблений. Бачимо прокатаний шлях. Бачимо, що ніяких виїмок ні в клинку, ні в лайнерах нема. Шайби просто по площинах ходять. І бачимо дещо завалену п'яту біля дульки. Тут буде проблема під заточку. Буде 100%. Є насічка зверху під великий палець. Досить багато м'яса довкола осьового. Воно нормально має бути. І цікавий стан п'яти, куди упирається замок. Мені здається, що це все-таки карбідізація. Але я можу помилятися. Поправте мене, якщо я помиляюся. В іншому клинок як клинок. Шайби. Кольоровий метал. Одна менша, одна більша. Менша кладеться знизу, щоб не заважати лайнеру. Більша зверху. В цілому звичайні шайби. Трохи полірнути б. Фіксатор. Має ось такий вигляд і дуже простий принцип дії. З цього боку по ньому ковзає клинок по шайбі, з цього боку він сам ковзає по лайнеру. Переводячи його вперед, ми просто перекриваємо ось цим прапорцем рух лайнеру. Лайнер не може відкритися. Відповідно, працює фіксатор лише в відкритому положенні. При закритому ножі фіксатор ми просто вперед не посунемо, оскільки лайнер заважатиме.
В цілому, запчастина не те, щоб дуже міцна, зігнути її можна, якщо є бажання. Але саме поперечне навантаження має тримати добре. Про спейсер сказати нема чого. Пластиковий. Тримається на двох бонках скрізних і ось цьому отворі у напливі, який потрапляє в відповідні отвори лайнерів. Ось в цьому вирізі міститься штифт під тімляк. Далі. Осьовий. Досить міцний, з лискою антипровороту і з великим міцним осьовим гвинтом, в який з коробки налили досить багато фіксатора, який при цьому взагалі майже його не тримає. Тому не знаю навіщо. Торкс звичайний, але дещо глибший за звичні, і тому має протриматися довше. Навіщо ось ця частина? Я можу лише здогадуватися, мені здається, що такі осьові однакові для автоверсії і не авто, і на автоверсії в цю виїмку чіпляється пружина. Але я можу помилятися. Тому, якщо в когось є досвід розбірки автоматичної версії, скажіть, чи є у вас таке там. Далі, кліпса. В принципі, нічого особливого, за виключенням того, що це перша кліпса, яку я побачив на 4 гвинтах. До цього 2-3. Є один невеличкий недолік, який полягає в тому, що гвинти досить серйозно виступають і можуть заважати надяганню ножа на товсті штани, на джинси з підсиленням чи тактичні. Хоча кліпса відгинається, але це вже додаткова дія. Підганяти її, щоб вона налазила на посилені кишені.
Гвинти бонок нічого особливого. Потайні головки, торкс Т6, багато фіксатора, який теж не тримає зовсім. Ось десь так. Бонки. Гвинтові бонки однакові, наскрізні, без антипровороту. Тімлячна і упорна бонка відрізняються відповідно діаметром. Тімлячна трохи тонша, упорна трохи товща. Ось у нас запчастини і закінчилися. Переходимо до збирання. Так, починаємо збирання з задньої плашки. З самого початку вставляємо осьовий, щоб нічого не стало на перекос. Пам'ятаємо про лиску і прикручуємо ось ці дві задні бонки. Згадавши, що у нас один з гвинтиків коротший, і він має бути от тут. Так, закрутили, чіпляємо спейсера. Є. Тепер ставимо блокаду. Дивимося, щоб ходила там, де потрібно. Трохи змащуємо і кладемо меншу шайбу. Зайве мастило трошки прибираємо.
Також можна крапнути на кульку детенту. Так. Кладемо клинок і ставимо опорний штифт. Ось таким чином. Так, далі додаємо мастило і кладемо велику шайбу, яку знову-таки змащуємо. Не забуваємо встановити тімлячну втулку і накриваємо в трошки складеному стані другим лайнером. Тепер можна розкривати. Перевіряємо, щоб все працювало, і накриваємо плашкою, відповідно прикручуючи поки що без натягу осьовий і гвинти в той отвір. Так, закрутивши гвинти бонки з цього боку, ми відкручуємо гвинт, що тримав бонку з цього боку. Він тимчасовий, сюди ми прикрутимо кліпсу. Він був потрібен лише для того, щоб бонка нікуди не втекла. І вкручуємо його на його законне місце. Ось таким чином. <clears throat> Тепер прикручуємо кліпсу. В неї всі гвинти однакові.
Наживляємо їх по одному.
Ой!
Гвинти не магнітяться, тому бажано їх не губити. І підтягуємо. Так, залишилося останнє. Як видно, я знімав шпиньок, бо інакше було неможливо нормально заточити. Чіпляється він самим звичайним способом і підтягується викруткою на Т8. Підтягуємо шпиньок і дивимося, що у нас по осьовому. Підтягуємо осьовий до середини і перевіряємо. Люфти відсутні, блокада працює як треба, механіка чудова. Ось, в принципі, ножа і зібрано. Так, враження від ножика. Дуже зручний в руці, міцний. Навіть зі знятою блокадою люфти відсутні. При цьому на шайбах непогана механіка. В цілому дуже сподобався. Італійці, як завжди, запороли слісарку, п'ятку довелося перероблювати, тепер тут така ось дулька. Більш того, на офіційному сайті Фокса вказана довжина клинка для цієї версії ножа, саме цієї, я дивився по артикулу, 95 мм. Але беремо лінійку, беремо ножика, і що ми маємо? 95 і не пахне. 90. При цьому, це якщо міряти від руків'я. Від шпинька, як міряють, Поза законами деяких країн взагалі 80. Причому з робочою РК з дулькою 86. Десь так. Причому, якщо ми закриємо, то ми побачимо, що 95 тут і не поміститься. Просто не вистачить руків'я. Максимум 92-93. Далі. Ось цей гвинтик, який трошки менший за інші. Як бачимо, він все одно трохи вилізає з лайнера. Це говорить нам про те, що якби він був звичайним, він би просто шкрябав клинок. Далі. Те, що шпеник треба знімати для заточки на нормальний кут. Це, не те, щоб недолік, особливість така. Великий плюс, що він зйомний. Тобто маємо торкс, причому торкс Т8, міцний, зламати його майже неможливо. Сильно багато фіксатора там нема. По сталі. Дуже непогана N690, гарно точиться, гостроту тримає добре, тонкий папір нарізає взагалі без питань. Сподобалося, що є антипроворот на осьовому. Можна спокійно заливати фіксатором і користуватися. Не сподобалося. Перше. Відсутність антипровороту на бонках. Плюс досить м'яка фурнітура, навіть не дуже докладаючи зусиль, видно сліди від викрутки. Плюс те, що гвинт кліпси також тримає бонку, трошки ускладнює збірку, доводиться його заздалегідь закручувати, а потім викручувати і саджати кліпсу. Блокада, в принципі, зручна, але може трошки чіпляти палець, натирати. Та й необхідності в ній особливої нема. Покриття, я б сказав, середнє. З одної з цих подряпин ніж був із коробки, от з тією поздовжньою. Інші дві з'явилися При першому збиранні через те, що я не помітив оцього гвинтика. І ніж, що став трошки не по центру, пошкрябався об гвинтик. Так що, можна сказати, моя помилка, але покриття ось таке. <clears throat> Оскільки ніж робочий, я не вважаю це недоліком. Ось і все.